Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світився, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Такий вродливий, класний чувак.
Вова, з днем народження тебе, тримай подаруночок. Подаруночок тримай один. І квіти тримай другий. Шарики, квіти. Давайте потанцюємо з котиком.
Буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля, вітаю я тебе з днем народження. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають, подарунки, побажання, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, життя хай буде свято, щоб не кипіла голова. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля, вітаю я тебе з днем народження. О-о, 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 о-о. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля, вітаю я тебе з днем народження. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля, вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля.
Щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження.
Супер, давайте всі поаплодуємо.
Per le strade, guardando attentamente i
Так, хвилиночку. А зараз буде привітання, так? Котик готовий привітати Володимира, так, з днем народження? Добре, давай. Побажаємо щастя Володимиру. Бажаємо? Пом- Побажаємо здоров'я, радості, любові, мати багато друзів, багато грошей, гарно вчитися. І саме головне — це мирне небо, да, щоб скоріше закінчилась війна. Обійми нашого іменинника, а ми давайте всі наступну пісеньку танцюємо. Ні, не оцю.
Passeggio tutta sola per le strade, guardando attentamente i monumenti. La classica straniera con un'aria strana che gira stanca tutta la città. A un certo punto della passeggiata mi chiama da una parte un ragazzino, sembrava a prima vista tanto per benino, si offre a far da guida per la città. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Altro che ragazzino che per benino sapeva molte cose più di me. Mi ha portato tante volte a vedere le stelle, ma non ho visto niente di Santa Fe. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, Pedro, Pedro,
Супер, давайте поаплодуємо. Це у нас привітання від батьків, також від бабусі, дідуся. Давайте е, зараз наш котик, він покрутить, покрутить іменинника. Отак от зроби самольотиком руки і підійди до котика. І зараз котик тебе покрутить. Так. О, супер, щоб запам'ятався день народження. Молодець, давайте поаплодуємо. І зараз нам котик помахає носиком. Він у нас дресирований. Помахай, молодець, бач. Вушками давай помахай. Вушками. Пострибай на одній нозі, потім на другій. О. І на другий. І потім хвостиком всім. Повернись до нас і хвостиком всім нам помахай. О, молодець. Супер. А ми наступну пісеньку танцюємо «Пес Патрон». Давайте підходимо всі дітки, танцюємо.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон, В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон, Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Біжить постійно марафон. Пес Патрон, Пес Патрон, Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон. Хто оберігає сон? Пес Патрон, Пес Патрон, В кого Джолі телефон? Пес Патрон, Пес Патрон, Задоволений як слон. Пес Патрон, Пес Патрон, Это що за покемон? Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Всі, хто полює на скидон. Пес Патрон, Пес Патрон, Інтерв'ю візьме Гордон. Пес Патрон, Пес Патрон, Притулі скинувся на дрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Тепер собачий еталон. Пес Патрон, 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 Пес Патрон.
Такого пса не було і не буде.
Супер. А зараз давайте все, всі ближче підійдемо. Зараз буде пісенька Happy Birthday to you, щоб наш іменинник Володимир почув. Ми голосно-голосно співаємо її всі разом. Обійми наш котик іменинника за Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Вова. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Вова. Happy birthday to you. Супер! А тепер всі танцюємо.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해.
사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз ми будемо наостанок фотографуватися і давайте, може, перейдемо трошки, да? Ще дощ. Да. Давайте туди під накриття. Е, вот, там пофотографуємо всі. Добре? Так, сюди.